Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі просили мене розповісти, які лампи я використовую. Ось отак вона виглядає в включеному вигляді. Зараз я відключу, щоб не світило, і потім вам докладніше покажу і розкажу. Тож, ось так вона виглядає. Це світодіодний світильник, і він широченький, він десь сантиметрів шість. п'ять-шість, та шість, мабуть. Ось такий. Сама отут пластик не гріється, оця частина, а гріється лише корпус. От до корпуса торкаюся, він теплий. Але все одно, якщо бутони доторкаються, то вони, ну, нічого, вони не гріються настільки, щоб пошкодити бутони. Ось така вона. Це в мене метрові. Стілаж у мене дев'яносто сантиметрів, а лампи метрові. Показую вам упаковку. Ось така в неї коробочка. Одягнена вона на, по краям на лампу, а сама лампа обмотується плівкою, без коробки вони йдуть. Ось, написано світодіодний світильник, тридцять шість ват, і ось отакі показники. Гарантія один рік на них. Ну, вони так і виходять. В принципі, через рік бажано їх все одно, навіть якщо вона не згоріла, там не перегоріла, бажано все одно змінювати, тому що е, лампа тускніє і втрачається світовий потік. Мене повністю ця лампа влаштовує. На моєму стелажу розмір його між полицями шістдесят п'ять сімдесят сантиметрів, ширина п'ятдесят сантиметрів. Тож цієї лампи шириною в шість сантиметрів повністю вистачає. Якщо ж у вас стелаж або місце там, де у вас орхідеї менше, вужче, наприклад, тридцять сантиметрів, як підвіконня, або є такі стелажі тільки на тридцять сантиметрів, то, в принципі, можна купувати інші лінійні світильники, вони є вузенькі, можна використовувати один вузенький. Якщо ж у вас такі параметри, як у мене, тобто ширина п'ятдесят, сорок-п'ятдесят сантиметрів, то краще використовувати два вузеньких, вішати їх на одну полицю по дві штуки, під стінку і сюди, для того, щоб потік не втрачався і квітам вистачало. В моєму випадку я вважаю, що квітам повністю вистачає цього.
Ось такої лампи. Вони в мене усі однакові на всіх полицях, тобто, ви вже знаєте, я не користуюся рожевими лампами. Ну, у мене це жила кімната, я, мені, по-перше, не подобається освітлення саме рожеве, по-друге, воно дуже шкідливе для очей, хто б там що не казав. Тому е, краще використовувати рожеві лампи ті, е, там, де ви не, ну, постійно не знаходитеся. Тобто можна на балконі або на підвіконні, яке можливо зашторити від, коли ви туди приходите, шторою закриваєте і все, воно потім вам не мішає. А в мене тут диван, тут у мене телевізор, ми тут часто, тому я вирішила для себе використовувати звичайні побутові світильники, які можна використовувати для освітлення кімнати, не тільки для квітів. Ось таким чином. Вирішувати, звісно ж, вам. Не можу сказати, що ну, не купуйте рожеві світильники, вони погані. Ні, вони не погані. Під ними так теж чудово ростуть квіти. Але для себе я вирішила, що у мене буде так, тим більше, що для нашого міста знайти фітолампу, купити таку лампу рожевого освітлення, це дуже складно. У нас городок маленький, тому фітолампи привозять дуже рідко. І це для мене дуже морочливо. Я людина, яка, ну, я вважаю, що потрібно жити не для квітів, а квіти повинні бути для нас, тому треба трішки простіше до цього відноситися. Ось таким чином. Багато вам набалакала. Можливо, корисне, можливо, комусь ні. Ну, в мене принаймні так. На цьому буду завершувати. Якщо є якісь питання, питайте, я буду вам відповідати. На цьому все і попереду багато цікавого.